Зараз на прямому зв'язку зі студією Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, не про ціни хочеться з вами поговорити, а про плани Є С запровадити мита на агропродукцію з Росії і Білорусі, також на азотні добрива. От що я вас хотіла перепитати, ще раз доброго ранку. Тобто у нас е, має це рішення проголосувати безпосередньо Європарламент. Тобто, і на відміну від санкцій, оці рішення про азотні добрива і про аграрну продукцію має ухвали, ухвалити мають не двадцять сім держав, а лише кваліфікована більшість – п'ятнадцять держав. Це шістдесят п'ять відсотків населення блоку. Поясніть, будь ласка, що відбуватиметься далі? Наскільки це ймовірно, що нарешті проти азотних добрив Росії будуть запроваджені мита? І скільки Росія, за вашими підрахунками, тому що Всеукраїнська аграрна рада постійно про це говорила і наголошувала на цьому на всіх майданчиках. Ви підрахували, скільки Росія втратить, якщо ці мита будуть запроваджені?
Добрий ранок. Насправді це дійсно дуже таке революційне рішення, яке ми очікували вже фактично кілька років з початку повномасштабного вторгнення на всіх площадках, перемовинах, які проводилися в рамках тристоронніх зустрічей Польща, Україна, Литва, коли ми збирались для того, щоб вирішити питання з блокуванням української продукції, ми говорили про те, що це має бути основним із декларативних рішень Європейського Союзу, і, власне, це було внесено до міжпарламентських робочих засідань, і, власне, Литва, Польща підтримали цю ініціативу Всеукраїнської аграрної ради і відстояла це рішення. І дійсно ми бачимо, що позиція Єврокомісії буде врахована. Що це дає? Дійсно, це дає фінансові навантаження, додаткові втрати для Російської Федерації, країни-агресора. Якщо дивитися в еквіваленті аграрної продукції, ну це порядка до трьох мільярдів євро щороку і додатково, які зможе недоотримувати російський бюджет, а отже недоотримувати російська в перспективі армія, яка веде війну проти України. Тому додаткові санкції – це, назвемо їх там санкціями, для нас це частково санкції, тому що мита, які піднімаються більше ніж на п'ятнадцять відсотків, зробить російську продукцію неконкурентною і, відповідно, багато хто з європейських бізнесів буде змушений від цього відмовитися. Не скажу, що це прям катастрофічно для Росії втрати, але в умовах тих санкцій, які застосовуються до інших частин економіки, то а, підняття тарифів, митних тарифів на аграрну продукцію, мінеральне добриво, це відзначиться на економіці Росії.
Переглядаю новини з аграрного сектору, пане Денисе, і бачу, що вінницькі аграрії вже готуються до весняно-польових робіт. Тобто, я так розумію, що враховуючи та і погодні умови, і там певні зміни в кліматичні, які теж відчуваються, цей період він може зміщуватися. Але поміж тим, міністр агропромислового аграрної політики і продовольства Віталій Коваль, він заявив напередодні, що декілька рекордів поставили аграрії у дві тисячі двадцять четвертому році. Зокрема, агросектор забезпечив двадцять чотири цілих сім десятих мільярди доларів валютної виручки. Це другий найвищий показник в історії країни. Дав декілька завдань на дві тисячі двадцять п'ятий рік: розвиток глибин, глибинного перероблення, відновлення тваринництва. Але виходячи із цього, та і виходячи з тих викликів, які є на сьогодні, а що ми можемо зробити, а що ні? Як, наскільки наш агросектор готовий до вирішення поставлених задач і, можливо, нових рекордів? Ну, там у нас є проблема з кадрами, у нас є проблема із розмінуванням земель, у нас є проблема із цінами на пальне. Це все вирішується?
Максима, ви, ви перерахували частково всі, всі питання, труднощі, дійсно, які на сьогоднішній день складаються, тому що а, польові роботи вже насправді розпочалися в південних регіонах і Херсонщини, зокрема аграріїв в полях. А якщо будуть теплі дні і у лютому місяці будуть вікна для того, щоб підживлювати озимину, тобто фактично робота а, вже розпочалася. І номер один залишається питання з бронюванням, тому що не виз-, ну, критерії визначення, але вони такі, що багато, особливо малі фермерські господарства, які там працюють до п'ятисот гектарів, вони не в змозі їх виконати, і навантаження по забезпеченню <clears throat> мобілізації для них є надвеликим. Людей катастрофічно не вистачає, і ми зараз, як Всеукраїнська аграрна рада, взялися за аналіз, насправді, скільки людей в нас сьогодні заброньовано, скільки потребує бізнес для того, щоб це підняти на найвищому рівні, на урядовому рівні для, можливо, додаткового критерію бронювання, які б це зняли питання. Питання у нас дуже важливе дійсно з паливно-мастильними матеріалами, тому що коли у вересні місяці двадцять четвертого року приймався закон, говорили, що протягом трьох місяців буде напрацьований новий законопроект, і це чітко написано в перехідних положеннях закону, який піднімав ціни акцизи на паливо, про те, що для товаровиробників буде розроблений законопроект, який зменшує частку акцизів для аграріїв, тому що техніка, яка працює в полі, буде здійснювати закупівлю по інших акцизах. На сьогоднішній день такий законопроект не розроблений, і це додаткові навантаження. Уже з дві тисячі двадцять п'ятого року із ста тридцяти дев'яти до двохсот п'ятнадцяти євро зросли акцизи. Ці втрати для бізнесу будуть протягом двадцять п'ятого року більше п'яти з половиною мільярдів гривень, якщо робити до того, що акцизи до дві тисячі двадцять восьмого року мають зрости взагалі до триста тридцяти євро, то це робить неконкурентним українську продукцію. І ті цифри, які ми говоримо про те, що ми збільшуємо експорт, якщо будемо формувати додану вартість, на жаль, вони не будуть такими. Тому сьогодні створена фактично, ну, робоча група на рівні е, податкового комітету податкової митної політики. Туди ми, як Всеукраїнська аграрна рада, долучена, інші асоціації, є представники уряду для того, щоб це, цей законопроект розробити. Тут є важливий нюанс, що тут е, зменшення акцизів не відбудеться під час е, воєнного стану, а ми говоримо про зменшення акцизів після закінчення війни, для того, щоб ми розуміємо, що кошти все рівно сьогодні потребує бюджет. Розмінування теж важлива тема, і на двадцять п'ятий рік прийнято додаткове фінансування в вигляді одного мільярда гривень для того, щоб фермери, які мають проблеми замінованням, могли подаватися, і ті, хто подається, мали б сто відсотків, сто відсотків оплату з боку держави для цих процесів. Сказати, що це вже відбувається там масово, на жаль, ні. В межах програми розміновано сьогодні лише там одна ділянка в межах п'ятисот гектарів в Київській області, але, скажімо так, порядка мільярда гривень на двадцять п'ятий рік передбачений. Сподіватимемося, що таких ділянок стане якомога більше.
Дякую за відповіді і пояснення. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на зв'язку.